Всім привіт, дорогі друзі, і ви на каналі Микольцю. І сьогодні я вам покажу, розкажу, як встановити ссылку в TikTok профілі, наприклад, встановити ссылку телеграм-каналу, Ютубу і так далі. Ну але спочатку підпишіться на канал, перейдіть по ссылці в коментарях і підпишіться на TikTok і на телеграм-канал. Буду дуже вдячний. Так, ну що, приступаємо. Так, ну що, заходимо в редагувати профіль. Після цього гортаємо трішечки доверху. І тут написано соціальні мережі. Ось тут. І ви тут можете встановити ссылку на YouTube або на Instagram. Я встановлю тільки на YouTube. І щоб вам показати, як встановити ссылку, потрібно мені видалити спочатку. Підтвердити. І зараз я встановлю свою ссылку знову. Заходимо на свій YouTube канал. Так, нажимаємо на три точки справа зверху, поділитися і копіювати посилання. Тепер заходимо знову в TikTok. І після цього, як ми зайшли в TikTok, гортаємо доверху і додаємо посилання. Вибираємо пошту свою, на яку би ви хотіли кинути посилання. І все, ссылка є на YouTube. І приблизно так же само ви можете кинути ссылку на Instagram. Так, зараз я вам покажу, як встановити ссылку з Телеграму в TikTok профіль. А спочатку потрібно зробити аккаунт, бізнес-аккаунт. У мене вже зроблений, але я вам покажу, як зробити це вам. Так, виходимо і зверху справа три риски нажимаємо. Параметри і конфіденційність, аккаунт. І тут в мене вже є написано перейти до персонального аккаунту. Ну, я перейду, але вам має писати перейти на бізнес-аккаунт. Нажимаємо на кнопку перейти на бізнес-аккаунт. Так, після цього нажимаємо далі, далі. Так, після цього ми маємо зараз знайти фінанси і інвестиції. Нажимаємо. Нажимаємо далі. Пропустити. Нажимаємо пропустити. І нажимаємо можливо пізніше. Все, готово. Ви створили бізнес-аккаунт. Все, тепер можемо виходити. Тепер нажимаємо редагувати профіль. І гортаємо трішки донизу. Знаходимо бізнес-інформація, веб-сайт. Заходимо на додати веб-сайт і встановлюємо свою ссылку. Ага, до речі, я забув скопіювати ссылку свого телеграм-каналу.
Так, заходимо і копіюємо. Я надіюсь, ви знаєте, як це. Ну, от зверху нажимаємо на свою аватарку. І нажимаємо на дані того. І копіювати посилання. Все. Тепер заходимо в TikTok, бізнес-інформація, веб-сайт. Нажимаємо на веб-сайт і встановлюємо свою ссылку. Ссылку телеграм-каналу. Зберегти нажимаємо зверху, справа в куточку. І все. І ми встановили свою ссылку. Чекайте, о, все. Ми встановили свою ссылку телеграм-каналу і YouTube каналу в TikTok профілі. Ну що, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте лайк, напишіть якийсь приємний коментарій, підписуйтесь на канал, підпишіться на мій TikTok, на телеграм-канал, ссылка в коментарях. Буду дуже вдячний, буду радий вас всіх там бачити. Також я по вечорам веду стріми в Тіктоці, так що не пропускайте. Там я граю в Brawl Stars з підписниками. Якщо хочете, то заходьте, разом зіграємо. Все, всім пока.